Добрий день! Ви на каналі Моє Господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу приготувати дуже чудовий, дуже простий салатик з дуже доступних продуктів, які є в кожної хазяйки. Це ось у нас відварна столовий буряк, червона цибуля, шпинатик. Вмісто шпинату можна взяти кріп зелений, можна взяти зелену цибульку або петрушку. Ну, у мене нема, є у мене шпинатик, а також нам ще потрібна солодка кукурузка. І зараз ми вже цей бурячок я варила на газу, але його можна в мішочку дуже швидше, набагато він звариться, якщо взяти мішок для запікання і покласти в мікрохвильову пічку, буде дуже швидко і, думаю, набагато корисніше, бо всі вітаміни і мікроелементи, які є в цьому бурячку, вони збережуться і будуть вам корисні. Цей салатик дуже корисний тим, що він дуже добре чистить кишківник. І сам бурячок гарно знижує тиск. Я вже переконалась в цьому, якщо кожного дня хоча б по 150 грам вареного бурячка з'їдати, то тиск приходить в норму. Ну, і ще, звісно, якщо ти не турбуєшся, не переживаєш, і це все стимулює для того, щоб ваш тиск і ваш настрій був добрий. Ось так, друзі, ми такими шматочками, кубиками нарізаємо наш бурячок, а далі ми з вами зустрінемося. Так, друзі, порізали наш бурячок. Ми зараз його відправляємо в мисочку. Ось такими шматочками порізали цибульку червону. Ми її розподілимо так. Можна полукільцями, але я четверть кільцями, щоб краще було смакувало. Добавляємо його сюди. Ну, я вже казала, у кого є яка зелень, всю теж додаєте. У мене сьогодні тільки шпінат, я його добавлю сюди. І сюди ще добавлю 3 столові ложки цукрової кукурузки. Ми трошки його присолимо, щоб сіль була за смаком. Зовсім трошки, бо бурячок солодкий, і щоб він гармонірував, то додамо і ще трошки зробимо перчику сюди.
Так, і додамо пару ложок рослинної олії. Не будемо лити ніякого майонезу, нічого. І це все гарно перемішаємо. Дуже гарний колір цього салатику виходить. А ще була б петрушечка, то зовсім було б класно. Ну, що є, що маємо, те маємо. Але дуже смачний. Ну, єдине, що хочу сказати, у кого там підшлункова дає свої збої, то таку цибульку краще її обдати кипятком, щоб вона хвилинки 3-4 постояла, потім її можна додати до такого салату. А я сьогодні зробила так, щоб просто посмакувати самою червоною цибулькою. Вона не дуже гірка, вона смачна, вона корисна. Ось так, друзі, швидко ми приготували такий салатик. І всім бажаю приємного смаку, хто смакує зараз. Всім здоров'я, саме головне, а нашій Україні щонайшвидшої перемоги, щоб ми були всі вдома.